Вітаю тебе, вітаю в цій чарівній подорожі у саме світле місце твоє серце. Прикрий, будь ласка, очі. По бажанню поклади ліву руку на серце, праву на ліву. Давай зробимо глибокий вдих і глибокий видих. І ще один глибокий вдих вниз живота і вгору. І глибокий видих. Ти чуєш, як б'ється твоє серце? Воно живе. Відпусти зараз свої думки. Подякуй мозку, він працює завжди, навіть у вісні. Але зараз, зараз час для серця. Поринь туди своєю увагою. Поринь своє серце. Відкрий цю дверцю. Відкрий. А ключ – це твоє дихання.
Там в серці тебе люблять. Тебе люблять такою, таким, який ти є. Немає ніяких преград, претензій, обурень, умовностей. Ти є. Тебе люблять, бо ти вдома. Твоє серце – твій справжній дім. Поглянь у нього. Що ти там бачиш? Які запахи відчуваєш? Яку музику чуєш? Що для тебе дім? Це мамині пироги, теплі обійми, комфорт і затишок, пледи, сміх дитячий. А можливо, це тепле море або безкрайній степ. Твоє серце безмежне, твій дім безмежний, такий, як і весь всесвіт. Кожна підсвідомість малює свій дім, бо кожен з нас унікальний. Головне, щоб тобі тут було затишно, комфортно і безпечно. Поринь, поринь у ці відчуття безпеки. Аяна та Майя, Кайтана Сіана Майя, Айонаси, Майя Тара Кіана, Кіана Сая, Кіана Яра, Аяна, Аяна Яна, Майя Нара, Маянара Сія, Сія. Тут, тут твій дім, твій затишок, твоє тепло. Це відчуття приємною м'якою хвилею виходить за межі серця і розливається по всьому тілу. Воно може біжати мурашками або просто теплою хвилею. Відчуй його, відчуй, як воно доходить навіть до кінчиків пальців, ніг, до вушок. Ця енергія насичує навіть твоє волосся. Ти вдома, ти в безпеці, бо ти у себе є. Аяна, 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 Ая, З цього відчуття запали світло в своєму серці, запали його. Що це? Це маленька свічечка, це люстра на п'ять лампочок, або це вогнище, чи величезний маяк посеред океану. Запали те світло, на яке ти завжди зможеш повернутися. Воно більше не згасне, ти його тепер бачиш і зможеш повернутися в будь-який час, бо тебе тут чекають. Тобі тут тепло, затишно, комфортно і безпечно.
І ключ ти ніколи не загубиш, бо він завжди з тобою. Це твоє дихання. Аяна Сатана Кайра, Аяна Сія Майанат, Кайраїн, Кайраїна Кая, Сія Мата, Мата Кая Сія, Сіяна, Сіяна Яката, Майра, Майра, Майра. Ти можеш залишатися в цьому відчутті стільки, скільки ти забажаєш, скільки тобі потрібно. А потім обережно розплющ очі. Спочатку всередині, а потім назовні. І не забувай, все, що тобі треба, у тебе вже є. Обіймаю.